Привіт всім! Мене звати Олександр, я керую компанією «Фортуна Карп». І сьогодні ми розпочинаємо вже другі змагання у форматі Робінзон е, по ловлі коропа в завоз з короповими корабликами. Ці змагання знову носять характер благодійних. Е, певну частину коштів е, ми зберемо і передамо нашим хлопцям в Збройних силах України. Я хочу подякувати так само компанії... Е, збився. Так само я хочу подякувати компанії Гарде... Ну, ще раз, я хочу подякувати організації «Гардероб Бандери» за те, що вони роблять дуже багато корисних речей для наших воїнів. Е, і так само один з хлопців, які в цьому приймає участь, зараз мене знімає. <laughs> Дуже дякую. Отож, ми розпочинаємо наші змагання. Вони обіцяють бути надзвичайно цікавими, тому що погода буде невесела. Е, так що розпочинаємо, тримаємось, ловимо рибку. Поїхали.
Ну так працюємо.
сімсот п'ятдесят. Нічне зважування Любомира Третяка.
Красавець.
вісім сто п'ятдесят.
А ні, є. десять двісті тридцять. шість вісімсот десять. одинадцять сімсот вісімдесят. десять п'ятсот сорок. одинадцять чотириста сімдесят.
Всім привіт! Я Литвинчук Олександр. У мене вроді двадцять п'ятий сектор, да, Андрій? От, е, ну, ми на змаганнях Робінзон по завезенню. Фортуна організувала такий є виробник корабликів, дуже потужний в Україні. В Україні, не, не в Волинській області, не, не в Луцьку, в Україні, наголошую. Дуже надійні, дуже хороший с-, сервіс в них. Е, класні кораблі вообще. Всім рекомендую. Сам користуюся, маю два. Що хочу сказати про змагання. Змагання дуже цікаві. Е, погода у нас, е, така різноманітна. То сонце жарко, ходимо в плавках, купаємося, то бачите, як зараз хмари, дощ. Цілу ніч проливний дощ, то гроза. Е, теж своє-, своєрідно, прикольно. Ну, по рибі, риба, риба клює, якраз покльовка. Я потягну. Ну, так працюємо. Завтра у нас фініш, восьма ранку. Всі класно виступають, всі, всім респект, всі молодці. В, ну, в палатках в таку негоду, я думаю, дуже важко хлопцям. У мене там трохи дерева, то мені легше. Олександр організовує змагання для збору коштів для Зе Се У. Він молодець, постійно збирає то на дрони, то на приціли, то на кріплення для гранат, турнікетів там почав виробляти, такий теж молодець. Ну, Саня в тому плані, в цьому взагалі відношенні до, ну, як людина і до З С У він дуже сильно багато допомагає. Так що треба донатити, допомагайте, і перемога буде за нами.
десять п'ятсот сімдесят.
You are.
п'ять нуль один.
Привіт. Любомир Третяк, команда нуль п'ять. Остання доба е, Фортуни Робінзон, змагань на виживання. Кожен день у нас тут погода міняється, що, щоночі, ну, два рази зупинялись змагання через грозу. Одним словом, важко, цікаво. Змагання прекрасні, чотири доби сам, все залежить від тебе, все в твоїх руках. Команда нуль п'ять в цілому виступає непогано, можливо, навіть і добре. Якщо все добре, то всі призи будуть наші. Це наша основна ціль, і ми на це працюємо. От. Дуже цікаві змагання, дуже цікаві змагання, дуже такі незвичайні. Рибка, вона ніби і клює, але якось немає якоїсь логіки, часто немає якоїсь динаміки. Дуже класні змагання. Дякую команді «Фортуна» за проведення цих змагань. Дуже хлопці молодці, збирають кошти на наших хлопців, на З С У. Частину коштів звідси теж піде на допомогу. І дякую Сані, дякую Вадіму, хлопці, ви отакі от молодці, патріоти і красавчики. Дякую З С У за те, що ми маємо можливість сьогодні бути тут і на хоч на якийсь час розслабитися. Хлопці, ви тримаєте над нами, над нами мирне небо, відносно мирне тут, але бажаю вам, щоб ви вернулися всі живі додому і обов'язково Україна перемогла. Слава Україні, слава З С У, команда нуль п'ять, успіхів, до скорих зустрічей.
Литвинчук Олександр. Саша, вітаємо, ти молодець. Молодець.
Отже, друзі, ми завершуємо наші змагання. Змагання пройшли надзвичайно цікаво, вони були непростими. Погода нас, погода нас радувала таким рясним дощем, грозами, громом, шаленим вітром. Це було непросто, але ми справилися. Те, що тут у нас відбувалося, було надзвичайно цікаво, але дуже непросто. Але це ніяк не порівняється з тим, що роблять наші бійці, наші хлопці на фронті. Отже, кожен з вас, я вас дуже прошу, підтримуйте наших хлопців, наші збройні сили, наші сили оборони будь-якими способами, якими нам вийде. А ми скоро будемо розпочинати нові змагання.